Вітаємо, з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на площі Успенській. Від сьогодні, першого травня, у місті запрацювали чотирнадцять фонтанів. Про це повідомляє міська влада. І інформатор вирішив перевірити, чи дійсно вони запрацювали, як вони виглядають, адже з міського бюджету на утримання фонтанів виділили на цей рік тридцять шість мільйонів гривень. Ще три з половиною планують виділити на їх охорону. Тож, що, що ми побачили на площі Успенській? А, так, фонтан працює, радує містян, але є якась проблема і вода виходить за край фонтану. Ось ви можете побачити, і витікає далі, далі на саму площу. Можливо, щось засмічено, працівників тут ми не бачимо. Але ось так виглядає, виглядає сам фонтан. І води трохи більше за його об'єм, і вона виходить за край. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на Успенській площі. Від сьогодні, першого травня, у місті почали працювати фонтани. Ми вже вам показували, як це виглядає у сквері Прибережний. Зараз ми на Успенській площі. Як бачите, що вода трохи витікає за межі фонтану і, можливо, щось засмічено. Ось так це виглядає. І ще е, хочу зазначити, що на утримання фонтанів у цьому році з міського бюджету, з наших з вами податків, виділено тридцять шість мільйонів гривень. Ще три з половиною виділено на, е, планують виділити на охорону фонтанів. Тендер саме зараз відбувається. І ось так виглядають фонтани. Бачите, що вода витікає і е, біжить туди за межі фонтану. Ось так це виглядає. Ось е, з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.